Якщо в тебе в руках пістолет, і в мене в руках пістолет, ми можемо поговорити про закон. Якщо у тебе в руках ніж, і у мене в руках ніж, ми можемо поговорити про правила. Якщо ти прийдеш з порожніми руками, я прийду з порожніми руками, ми зможемо поговорити про розум. Але якщо в тебе є пістолет, а в мене тільки ніж, тоді правда в твоїх руках. Якщо в тебе є пістолет і в мене немає нічого, то те, що ти тримаєш у руках, це не просто зброя. Це моє життя. Такі поняття, як закон, правило і мораль, мають сенс тільки тоді, коли вони засновані на рівності. Сувора правда цього світу полягає в тому, що коли говорять гроші, правда замовкає. А коли говорить влада, навіть гроші відступають на три кроки. Ті, хто встановлюють правила, часто першими їх порушують. Правила – це ланцюги для слабких та інструменти для сильних. У цьому світі за все хороше потрібно боротися. Господарі гри запекло конкурують за ресурси, тоді як тільки слабкі сидять, склавши руки, чекаючи, коли їм дадуть частку.